Подякувати воїнам за захист країни та зібрати півтора мільйона гривень на придбання апарату Ш В Л для військового шпиталю. З такою метою в Івано-Франківську організували благодійний захід «Допомога твоя – найсильніша зброя». Більше розкаже Тетяна Дадак.
Вулична кухня, майстер-класи, виставка, а ще аукціон та концертна програма. Так, біля ратуші волонтери збирають донати.
З дві тисячі шістнадцятого року ми на площі Ринок проводимо подібні акції для того, щоб спонукати наших краян до посильної участі в допомозі українському війську. Що стосується акції, яку ми проводимо зараз, сьогодні, то ми будемо збирати кошти для придбання апарату Ш В Л для нашого госпіталю. Будуть готуватися страви різні: бограч, плов, м'ясо, ковбаски, піца на дровах. І все це буде обмінюватися на донат. Всюди стоять скриньки.
Посеред площі волонтери розмістили фотовиставку «Лінія нуль. Межа байдужості». На світлинах міста, за які велися бойові дії із дві тисячі чотирнадцятого року.
Відзнята ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році. Більшість, ну навіть не більшість, а світлини, які є на виставці, на жаль, вони висвітлюють ті території, які вже зараз є не під контролем нашого війська, нашої влади. Тому можна сказати, що це історична виставка, тому що е, ті люди, які були на війні і знають локації, їм буде, е, напевно, приємно подивитися і згадати Карлівку, Піски, Авдіївку, Золоте п'ять та інші локації.
Пані Ореста каже, дивлячись на ці фотографії, відчуває біль та сум.
Я дивлюсь на це зруйноване все прекрасне, наша Україна. І, і хлопців шкода, але не будемо боротися, нічого не будемо мати. На ці собачки я кожного разу дивлюся, знаєте, по інтернету, як вони вірні, як вони гарно з нашими воїнами воюють разом, вони там коло них ластяться і взагалі, знаєте, така жаль, така жаль, що в нас така біда. Але нічого, ми переможемо.
Також усім охочим показують, як розібрати та скласти автомат, і дають приміряти військову амуніцію.
Дуже важкий, як на мене. Головне, що захищає життя.
Так, саме так. Це захищає ваше життя, а це захищає життя нашої держави. Тут є такі швидкоз'єми, оці шнурки. Тримайте за них, тягніть вперед і донизу. Так. Для того, щоб зняти, відтягуєте вперед бронежилет і кидаєте назад.
Інструктори Руслан та Олександр переважно працюють у зоні бойових дій. Там навчають військових топографії, саперної справи, вогневої підготовки і тактичної медицини. А сьогодні про це все розказують цивільним.
Можна навчити азів, дуже початкових азів. Від двох до місяця часу інтенсиву. Саме необхідне – це зброя тактична, ядерна, Найважливіша мала саперна лопатка, без якої не обходиться нічого, розгрузочний поясний ремінь, бронежилет, окуляри, зброя, якою користуються дев'яносто дев'ять відсотків усіх військовослужбовців. Вона зараз в розібраному стані, ми можемо допомогти показати, як вона збирається, збирається.
Ми вчимо бійців або цивільних не лікувати, а рятувати життя. Тобто від найнебезпечнішого до безпечного проводити правильно огляд, одягати правильно турнікет, надавати самодопомогу або здійснювати допомогу побратиму. Так само ми будемо проводити тренування, що стосується прохідності дихальних шляхів. Так само будемо проводити, що стосується якості нашого дихання, тобто легені, якщо проблеми з грудною клітиною. І так само будемо проводити навчання, що стосується дрібних поранень, визначення стану шоку і гіпотермії.
Також перехожі долучалися до плетіння маскувальних сіток. Волонтери зазначають, допомагати війську можна не тільки донатом, а й такою працею. А ще додають, підтримувати захисників потрібно завжди, а не тільки у свята.